Вітаємо вас на каналі ВПК Подшипник. Сьогодні представляємо вашій увазі підшипник польського бренду CX 608 ZZ на електроінструменти, наприклад, на електролобзик Zenit ZPL 980 якор електродвигуна, Bosch PST 700, Світязь SL 800 PM. Даний підшипник кульковий, радіальний, однорядний, закритий металевими захисними кришками з обох сторін. Розміри підшипника: внутрішній діаметр 8 мм, зовнішній діаметр 22 мм та його ширина 7 мм. Висока якість виготовлення та оптимальні технічні характеристики підшипника CX 608 ZZ роблять його важливим елементом для будь-якого типу лобзика, де вимагається висока точність та надійність в роботі. ВПК «Подшипник» – це завжди якісний товар відомих світових брендів.